Інвестування — це занадто ризиковано. І це останній міф з нашої серії п'ять днів, п'ять міфів про інвестиції. Я боюся втратити гроші. У моїх знайомих щось не вийшло. Та ну ні, мені Вася казав на депозит краще класти. Смішно? Хм, мені теж. Хоча насправді страх — це нормальна реакція. Але це не інвестиції страшні або ризиковані, а саме відсутність знань і підготовки. Ну це як сісти за кермо, не взявши жодного уроку з водіння. Яка ймовірність аварії? Дуже висока. І так само з нашими інвестиціями. Ризик не в ринку, а в тому, що ти не знаєш, що ти робиш. І він виникає якраз тоді, коли ти не знаєш, що ти інвестуєш, коли в тебе немає диверсифікації, або коли ти намагаєшся вгадати ринок. І, до речі, це одне з найпоширеніших помилок новачків. Але якщо ти виділяєш лише вільні кошти, в тебе є довгострокова стратегія, ти розподіляєш свої інвестиції по секторам і по різним регіонам, і також ти інвестуєш в E T F і компанії, які вже більше десяти років показують свій ріст, то це вже називається планове зростання капіталу. Інвестиції – це не екстремально, це інструмент, який допомагає тобі фінансово збільшувати свої кошти та з часом вибудовувати капітал. У нашому курсі ми показуємо, як зменшити ризики через диверсифікацію, чому інвестувати регулярно набагато важливіше, ніж вгадувати ринок, і як побудувати собі капітал так, щоб він ріс в довгостроковій перспективі. Тому я сподіваюся, що після цього ти більше ніколи не скажеш, що